Всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як ми ловимо рої. Ось цими ловушками підготував сім штук. Взагалі вивозимо їх, до війни вивозили тридцять-сорок штук за рік і постійно як ловився рій, знову і вивозили, і вивозили. А так вже виїжджати далеко за село не, не можна, бо дрони і обстріли. То поїду розставлю по селу, бо вчора два рої на долови прилетіло, то не витримав. Думаю, треба поставити щось. Так, зараз покажу. Ми взагалі ставимо даданівську рамку е, в ловушки, але в цьому році вирішили рутовську. Якщо треба буде об'єднати, то ось суші поставили, не ставимо вощину, ніяких приманок не кладемо, бо ловушки вже запрополісовані, тут вже багато, багато років рої ловляться. І вони з сильним ароматом. Прополіс, віск, та і холстики запрополісовані, в принципі. По чотири рамки ставиться у нас. Прив'язуємо ми до дерева на такий мотузок. Нам зручно мотузком таким, бо він завжди є під рукою, так як у нас ми заготовляємо сіно, тюкуємо, і оце такі мотузки зберігаються потім, залишаються. Правда, я її ще буду ув'язувати на цього дракона, бо буду вивозити на мотоциклі, щоб машиною сильно не їздити, бо дрони літають, трохи небезпечно. Вчора побачив, як рій один пролітав, вирішив прослідкувати за ним, можливо, десь сяде. Ну і що, сів недалеко від того, де я його зустрів, але вже сів і в дупло відразу. Не високо дупло, але нехай там і живе.
Такий мотузок зручно, бо я, коли на дерево залажу, розмотую його із собою, беру, тоді бах-бах, затягнув на дерево, прив'язав там, так же само і з, рої, і з роєм, спустив по мотузку самому, без проблем. Тільки краще перчатки вдягати, бо коли рій посидить уже тижні два, то тоді наносить меду, що буває таке дуже важкі. Якщо ловите рої, напишіть в коментарях, скільки ловушок ставите. Скільки вже ставимо ловушки, жодного разу не було такого, що ловушка впала з дерева із-за того, що порвався мотузок. Хоч вони наче, здається, можуть і перетертися, але ні. Тримаються добре. Зав'язуємо одну, другу, другу на плечі і поїдемо. Поїдемо, навіть покажу, як буду ставити.
Знаю, зараз будуть писати коментарі. Тобі треба купити резинки і не мучитись. Треба. Можливо, і треба. Але зазвичай вивозили на машині, то там зручніше. Все, далеко їхати мені не треба. Нікуди вона не дінеться. Нормально. Для другої ловушки треба одягнути світер, бо буде трохи в плечі врізатись. Все. Я її як рюкзак на плечі закидую і їду. Все, поїхали. Так, ну я вже на місці. Жодної ловушки не втратив по дорозі. Зараз знімаю її. Ось це перед вами та липа, на яку я ставлю вже років чотири, можливо. Та які чотири? чотири я вже майже не ставлю, а ось років сім-вісім, мабуть, ставлю на цю липу. Да, на цю. Я не перепутав.
Все, ловушка на своєму місці. Головне перевірити, чи відкритий льоток. Все, зліз, живий, здоровий, їдемо далі. Так, приїхав на одне місце і бачу, що тут уже встигли й до мене поставити ловушку. І, до речі, там уже сидить ройок. Дивіться, є? Є. Чия ловушка, знімайте, вже можна брати цих бджіл додому. Якщо там липа зайнята, то спробуємо поставити і на цьому дереві. Трошки далі проїхав.
Друга ловушка є, ще п'ять залишилось. Їдемо далі. Чому на мотоциклі іноді буває зручніше, бо ми можемо їхати де завгодно. І по лісу, і по полю. Приїхав на базу. Зараз завантажую ще парочку і їдемо далі. Вже одну зав'язав, зараз другу на плечі і поїхав. Приїхав ставити ловушку на бджіл на своє місце, яким уже користуюсь років сім. І що ви думаєте? А тут уже стоїть чиясь ловушка. Такий ось величезний клен, я тут років сім ставив підряд. Там ще нитка видно від мого минулого року. Ну що, тоді прийдеться їхати далі, шукати місце. Ну таке вже друга ловушка на моєму місці. Пізно я виїхав в цьому році. Ось цей клинок крайній такий класний. Подивимося, чи залізу я на нього і поставимо тут. О, блін, згадав ще про одне дуже класне місце. В тому році два роя піймав на ньому. Поїду ще й туди.
Подписчики мене даже тут знайшли, це ужас просто.
Ой, я себе ты залез. А, ты ще тикток снимаешь?
Да? Ну це не в TikTok, це в YouTube буде. Подписчики мені покоя не дають, даже тут мене знайшли.
Иванов. Понял. Да, гарбузы вже входить.
Приїхав на четверте місце ставити ловушку. Якщо вам цікава, цікава дана тема, напишіть в коментарях, скільки ви думаєте піймається роїв за тиждень на сім ловушок. І я через сім-вісім днів вже знову приїду в село і буду перевіряти, зніму відео, покажу вам результат. Знову я загружаюсь, це вже третя ходка буде. Це буде п'ята-шоста ловушка. Приїду на місце, повернусь. Всім до зустрічі. Яка класна природа. А там буду вже ставити ловушку. Десь на липі. Я там в минулому році вже ставив. Піймав два роя в минулому році там. Щось в цьому році мені не щастить. Приїхав на своє третє місце і що? І що, і знову та ж сама фігня. Де вона там? Це вже, здається, інша по вигляду. Зараз покажу. О, бачите. Стоїть. Ну тут без роя.
Вийде чи ні, але хочу спробувати на цю ялинку поставити. Зараз подивимося, чи залізу. Так, ну це вже виходить п'ята ловушка у нас стоїть. Їдемо шосту і сьому ставити. Наступну ловушку поставлю на одній із цих лип. Це вже шоста. І я згадав про одне дуже класне місце, сьоме, якраз стане туди. Пролетів дрон, тому все, відео знімати не буду. Я вже не побачите, ладно. Екстремальні рої. Дрон літає, тому, мабуть, сьому ловушку вже не повезу. Бо щось трошки стрьомно висить. В кущах поки посижу. Якщо сподобалось відео і хочете побачити результат ловлі роїв, з вас лайк, підписка та коментар. Дякую за підтримку.